Зараз вони будуть грати зі Сполученими Штатами Америки в цю гру. Вони хочуть вивести з-під санкцій деяких російських олігархів. І, ну, вибачте, логіка російська доволі така погана і для С Ш А, і для України, тому що Росія хоче, щоб це сталося до того, як вони припинять ракетні обстріли загалом, і до того, як вони підуть на реальні кроки будь-які, які можуть сприйматися кроками до деескалації, до завершення війни. Поки Росія не зробила жодного такого кроку, які там вони сигнали шлють, про які каже Дональд Трамп, незрозуміло, оскільки ракетні обстріли продовжуються щодня, і війна нічим не змінилася взагалі. Російський В П К нічим не <laughs> змінився, ніяк не змінився, він навпаки нарощує виробництво зброї. А от росіяни будуть максимально зараз присвячувати будь-які зливи у медіа, будь-які теми зняттю санкцій. Відповідно, вони намагатимуться просунути.